Привіт, друзі, привіт всі, хто дивиться. Вирішив зняти для вас таку коротку підводку шістнадцятого року, підсумувати все, що думаю про той новий закон про розмитнення, все, що думаю, все, що знаю, все, що до мене дзвонили люди, поділитися своїми враженнями, довести до вас, що є в цьому законі, який є позитив, який є негатив, і думаю, вам буде всім цікаво знати моє ставлення до цього закону, який вже дійсний у нас добрих вже чотири місяці, зараз грудень, кінець року, тому варто підсумувати все, що я знаю, і хочу з вами цим поділитися. Погнали! Отже, почну з негативу. Негатив, як завжди, він присутній і, як завжди, так як я казав, підтвердилися мої слова. Негативом для мене в цьому, в всьому процесі, для тих людей, які розмитнюють автомобілі для себе, а також питаються в мене консультації, є митниця. Тобто, наприклад, купили ви автомобіль, приїжджаєте ви на митницю, ніби у вас є всі документи, все-все-все, і тут вам починають ставити палки в колеса. То їм місяць якийсь не подобається, то їм ще щось, то треба на чай дати, щоб швидше було. То без сертифікату відповідності країни походження ви не переїдете, то, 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 сьо. Е, банально просто чотири літніх колеса, які вам дають, наприклад, з автомобілем, ви і заставляють вас їх розмитнювати, тому що вважають, що це, то, що у вас в багажнику, це не автомобіль, це товар, який ви везете, і вони все рівно ж це розмір той самий, диски, написано навіть на них буде Volkswagen, якщо ви на Volkswagen їдете, все рівно це треба платити пару, ну, одним словом, намьок простий, там все просто. Корупція процвітає і надалі. Знову ж таки, негативом є те, що деякі митні обласні органи вважають, що сертифікат країни походження потрібен, а деякі ні. Чому так? Чому в Львівській області, наприклад, без сертифікату ви не зможете нічого зробити, а в Тернопільській, в принципі, по Ц О Ц сертифікату можна? Чому е, в інших областях можна, в інших ні? Немає якоїсь системи, немає якоїсь законності, немає підстав, немає пояснень. То, що там сказав Насіров одне, той сказав друге, той сказав третє, все рівно кожен робить по-своєму. Вимагають все рівно прямим текстом взятки, і е, я думаю, що ну, це є негатив. Негатив, тому що людина не може просто приїхати, зайти в кабінет, Раз, два, три, п'ять документів подати, назвали суму, все як положено, розумієте? Тому е, це для мене теж досить таки суттєвий негатив. Це якби ще це забрати, оцю от маржу, коли митник все ж таки зараз все рівно митник ще може коригувати вартість розмитнення тут на внутрішній митниці. І е, це теж впливає трошки на ваш... Ви собі можете одне розрахувати, а по суті появиться інше. Також дозвольте згадати про ще один негатив від розмитнення, але фактично це те, на що ви підписуєтеся, і я вам цього не раджу. Конкретніше, коли вам пропонують вже пригнаний і розмитнений автомобіль тут, вам пропонують купити його по, наприклад, або по дорученню, якщо вже він стоїть на першому обліку, що є теж дуже погано, тому що ви їздите рік і надієтесь на те, що дана людина ніколи не попаде в ніякий суд, ніякий розвод, не дай Боже, якась аварія, якесь обтяження його майна і так далі і тому подібне. По дорученню придбати автомобіль, який коштує понад там, десять тисяч доларів, це для мене речі якісь несумісні з здоровим глуздом. Другий пункт, який є дуже негативний, я собі теж його нагадав, до мене зверталися люди, які мають одну проблему. Приїжджає хтось, якась фірма, непонятно як, заїжджає в Україну, розмитнює автомобіль, ставить його на облік, через тиждень знімає, їде в іншу область або ставить на якогось бомжа на облік і продається на Ріа, і там свіжа, свіжопригнана і так далі. Ви її купуєте, приїжджаєте ставити до себе на облік, навіть вам ставить ваш же ж криміналіст чи ваш там, ну, ваша область ставить на облік цей автомобіль, ви собі так спокійно катаєтеся, і тут нараз дзвінок, або криміналіст вас вишукує, вас вишукує поліція через те, що знімають з реєстрації ваш автомобіль, здати номера і ваш техпаспорт є конфіскований або ліквідований. Ви кажете, що таке, як так може бути? Я ж просто придбав, через одну, прийшов через МРЕО в МРЕО і так далі. Насправді мутять митні декларації, тобто підробляють. Насправді автомобіль заїжджає в Україну нерозмитнений. Я не знаю, як митник митника прикриває, підробляють. Можливо, це і не митниця, можливо, це просто фіктивний документ. Зараз звели бази, виходить, що може бачити наші, тобто можуть бачити, дійсно розмитнений чи не розмитнений автомобіль був, як розмитнений, коли, ким, сплати, платежі і так далі. Тому е, прошу вас, не попадайтеся на цьому, якщо ви знаєте, що автомобіль свіжо пригнаний, навіть не під цей закон, навіть під, можливо, попередній рік чи два, е, вам про це прямим текстом говорять, що свіжопригнана машина, туди-сюди, опа-опа. Не полінуйтеся. Не полінуйтеся, вже якщо ви точно хочете придбати автомобіль, для вас гроші щось означають, не полінуйтеся піти на митницю і хоча б дізнатися, чи дійсно він розмитнений, чи дійсно він розмитнювався, чи є документи, які це підтверджують і так далі. Тому що є люди, які в гаражах тримають автомобіль, Законно його купили, але автомобіль неможливо тепер нікуди поставити на облік ніяк. І у вас виходить просто здавати його на шот і так далі. Тобто ви попали на гроші, вас розвели шахраї. Думайте, сто раз думайте. Якщо маєте можливість, самі розмитніть, самі перейдіть всі коридори, і тоді ви будете точно впевнені, що хоча б ваш автомобіль дійсно є розмитненим. Продовжуємо. Ну, але ж в загальному більше позитиву, чим негативу. Що я маю на увазі? Якщо у вас є десять тисяч доларів, а ці слова я говорив ще літом, ви будете в дев'яносто відсотків осіб, які користуються даним законом. Тому що середня ціна автомобіля починається від десяти, які завозять під цей закон. В Україну в'їхало насправді багато автомобілів, але знову ж таки ми беремо різницю, якщо взяти за попередній період п'ятнадцятого року і теперішній період шістнадцятого року, кількість автомобілів на облік збільшилась. Варто згадати те, що тоді була криза, менше автомобілів купляли, зараз трошечки-трошечки люди стабілізувалися, стабілізувався ринок автомобілів, курс долара, можливо, я не знаю що, люди почали на вторинці теж купляти автомобілі. Тому відсотків тридцять побільшало, від, навіть, можливо, і до п'ятдесяти відсотків більше почали завозити автомобілів. Для бідних в цьому доброму нічого немає, ну фактично, тобто закон все рівно для тих, хто трошки при грошах і може собі дозволити трошки кращий автомобіль. Нижчі автомобілі, так як я казав, фактично ніхто не завозить, тому що там немає великої різниці на ціні. Починають завозити автомобілі від десяти тисяч доларів мінімум, тоді виходить хоч якась та є різниця. Давайте для прикладу, досить недавно в мене брали інтерв'ю, хто не знає, в групі в нас в Facebook, хто не підписався, там буде посилання на групу, підпишіться, почитайте статтю, я там повністю розказав в газеті «Експрес», велика стаття, як розмитнити автомобіль, що для цього потрібно. Я не буду зараз це все повторювати, але там все було сказано вірно, все було сказано правильно. Зараз я хочу тільки підсумувати декілька пунктів, про які мені приємно згадати, скажімо так, і про які вам буде приємно чути. Давайте я розкажу з власного досвіду і, і нюанси при розмитненні, які вам зараз краще знати. Можливо, ви якраз думаєте про розмитнення, можливо, ще ні, але вам варто про них буде знати зараз. Значить, купувати обов'язково, запам'ятайте, купувати треба номера жовті на п'ять днів, якщо у вас немає повернення в П Д В, так? Якщо у вас е, все нормально, купляємо самі жовті дешеві номера на п'ять днів, вони там будуть максимум до ста євро, це нам дасть теж там сімдесят євро фактично економії, бо раніше номера не видавались на п'ять днів. Значить, е, їдемо далі.
Перед тим, як їхати, обов'язково зв'яжіться з вашим брокером, тому що деякі митниці не вимагають сертифікат походження. Їм влаштовує, якщо в купчі написати країну походження і, наприклад, завод. Це заставити можна продавця або попросити продавця це внести в купчу, таку інформацію. Також е, деяким митницям нашим українським підходиться оце папір, це такий теж сертифікат. Коли автомобіль перший раз ставиться в Євросоюзі на облік, він повинен цей сертифікат бути. Переважній більшості дев'яносто відсотків всіх європейських автомобілів він є. Його, в принципі, є достатньо нашій митниці, ну, знову ж таки, не всім областям перед поїздкою треба це дізнатися. Сертифікат відповідності робиться без проблем в прикордонній, скажімо так, Україна в Польщі, але в прикордонній, прикордонних містах там є, в мене є контакти, якщо комусь потрібно буде, пишіть в групу, я дам. Від п'ятдесяти до ста злотих вони його роблять, той сертифікат країни походження. Ну, але це, я кажу, де комусь, одним митницям треба, другим ні. Раджу обов'язково, якщо є така можливість, вести перемовини з німцями про, ну, я говорю про німців, тому що це зараз дев'яносто відсотків звідки приганяється автомобіль, про зменшення в купчі, фізично записати меншу ціну, зменшити в купчі вартість автомобіля. Ви йому говорите, що це на експорт, я до вас там ніяких претензій не буду, гарантії мені не треба, машина на експорт, зменшуй в купчі ціну. Просіть його про це. Чому? Тому що е, розмитнення від вісьми тисяч євро, від семи тисяч євро, так? Вам тут, коли ви вкупите автомобіль, хай буде за вісім, а впишете сім, тисячу євро різниці, тільки тридцять три відсотки, це буде триста тридцять євро на пустому місці економії при розмитненні автомобіля. І, в принципі, всі занижують ціну. Тому, якщо ви в середньому, наприклад, Гольф шостий там сім тисяч євро, Passat там в середньому, ну, нормальний дев'ять, ви купите його за дев'ять, приїдете у нас на митницю і ви переплатите розмитнення, тому що середня зважена ціна, яку буде брати виборку митник, вона буде нижчою, тому що вже до вас трошки набрехали і попустили ціну. Тому ми теж любимо трошки, старайтеся зменшити, ведіть перемовини з ними, з покупцями, з продавцями. Все вам вдасться, все буде добре. Слідуючий пункт, який теж не варто забувати, це е, сертифікат е, відповідності. Без проблем робиться, зараз вже великих черг немає, не то, це не те, що на початку, фактично, ну, чуть майже не в кожній, ну, в Західній Україні, хай буде там є три е, тих центри і так далі. В кожній області, якщо в області нема, в сусідній області вони теж є, черги немає, це теж зараз не проблема, постановка на облік не проблема. Тобто, в загальному, якщо б відняти митницю, все було б е, дуже навіть прекрасно і все, все би нас влаштовувало. Дзвонять люди і питаються, автомобіль там коштує десять тисяч євро, скільки ж він буде коштувати в нас? Скажіть остаточну ціну. Значить, повірте мені, з практики, з досвіду, Розмитнення – це одне. Сертифікат, дорога, номера, заправити машину, поставити її на облік, заплатити в пенсійний фонд там навіть п'ять відсотків від її вартості. Це все треба калькулювати разом. Тому якщо автомобіль в середньому коштує десять тисяч євро, він вам обійдеться максимум п'ятнадцять тисяч доларів тут, в нас, вже на документах. Тобто беремо суму, наприклад, вісім тисяч євро, беремо половину, додаємо, але говоримо в доларах. Наприклад, вісім тисяч євро автомобіль, значить дванадцять тисяч доларів. Е, якщо беремо Passat, середня ціна по Європі там, е, без П Д В є, є за сім, є за вісім. Passat стає легко в дванадцять тисяч доларів без проблем. Е, тому не вірте там різним заоблачним цінам. Можливо, і ще дешевше, але в голові треба тримати п'ятдесят відсотків. Зараз курс євро-долара знівелювався, зараз фактично вони майже один одному дорівнюють, тому е, множите на п'ятдесят відсотків, тобто на одну цілу п'ять десятих і, на, і в доларах. Ось це буде ваша ціна автомобіля. Вона, чим дорожче автомобіль, тим буде дешевше. І плавно підходимо до того, що свою, свого досвіду, а також інформації від митників, від брокерів, я дізнався таку інформацію. Конкретно, які автомобілі і марки найбільше почали завозити під цей закон. Отже, лідером в нас е, пауза, лідер буде в самому кінці, а е, такий, скажімо, по ціновій політиці. Найменше, в принципі, і парадоксально, але найменше завозиться автомобілів ціною поза двадцять тисяч євро. Це ми говоримо про різні п'ятерочки бі ем ве, про Єшки, про Мерседеси різні і так далі. Їх не надто багато завозять, тому що, ну, не знаю чому, але не в такій великій кількості, як середнячок ВАГ-групи. Шкоди Октавії в топі, Passat бі сім, Golf шість. Що би ви не казали, ще і Фабії туди можна запхати, але це є найбільший фактично середнячок, це найбільший топ по групі автомобілів. Але лідером станом на сьогодні це є Renault Megane, його тотально великій кількості вибирають з мотором один і п'ять, привозять з Німеччини, з Франції, неважно звідки сюди. Це є лідер. Станом на сьогодні це є лідер по розмитненню різні. Там ще його підся, під, трошки під, підсідає, скажімо так, сценік і так далі. Але знову ж таки, десь там пасуть в кінці Опеля, різні, не буду казати, різні малолітражки, там С один і так далі, тому подібне. В загальному скажу, що середня ціна автомобіля, який привозиться під цей закон, Так я собі так порахував, і виходить в середньому десь так тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів автомобілі. Це середня виборка. Знову ж таки, дуже мало завезли автомобілів різних там дешевих, там Сандеро, Дачі і так далі, різних там пиріж-, пиріжків-возів, як я їх називаю, там різних каблучків, Немо і так далі. Вони їх, їх дуже маленька кількість. Далі завозяться вантажні буси, кому треба для бізнесу, тут нічого в цьому дивного немає. Вони і до того раніше завозились, і Пасати без сьомі до того тотально завозились. Ну, але ціна трошки просіла, що правда, то правда. Але ж що робити тим людям, які не мають десять тисяч доларів? Я вважаю, що держава щось повинна подумати, щось повинна зробити. І якось їздити на бляхах польських, болгарських, литовських не діло так весь час. Я думаю, що держава щось повинна зробити. Але про це в нас буде друга серія. Я висловлю свою думку в продовженні про іменно дешеві автомобілі для тих людей, які не варто, які не хочуть витратити там десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів на автомобіль. І тому чекаємо другу серію, буде цікаво. Дякую всім, хто підписаний. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Знову ж таки, хто підписаний, перевірте, будь ласка, біля кнопки підписатися треба поставити такий, о, натиснути на вказівник, такий дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли будуть появлятися нові відео. Підписуємося в групу в Facebook. Також, кому потрібна допомога, консультації, звертайтеся в Facebook, є всі дані, всі контакти. Поїхати, підібрати, розмитнити, все допоможемо, все розкажемо. Тому дякую всім за увагу і пока.